Так, доброго дня. Я вже зазначав, основна сума видатків це йде у нас на управління охорони здоров'я 100 мільйонів гривень, <clears throat> трошки більше, практично 15 мільйонів на районні адміністрації, на капітальний ремонт житлового фонду, в тому числі балконів, і 9 мільйонів на управління освіти.
Освіти.
І плюс технічні перекидки, які були.
А статутні капітали, водоканал.
Статутні капітали по водоканалу виділяються кошти для підключення мереж по співфінансування програми ЄС по будівництву будинків для внутрішньо переміщених осіб.
А, це по лікарні.
Це на Миколайчука буде будинок.
А електротранс, АТП-1?
Це є по перекидка по пакету стійкості.
Тобто це перекидка, вона в іншій стрічці, так?
Тобто це перекидка. Так.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, на вересень ви не йдете на колектор аварійний?
Так, будемо додавати на колектор. Ми спілкувалися з водоканалом, от нам скинули фотографію, що там роботи продовжуються, бо їм профінансовано було майже 2,5 мільйони, там 300 тисяч вони використали, і якраз за місяць ті кошти використають до вересня, і в вересні ми будемо переглядати бюджет і зможемо додати вже на продовження.
Добре. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Ні, це фотокопія.
Побачення. А, тут так, є. Я там є?
Є. Я без себе не підписую.
Я не Казимирів. А, дякую. Покажіть нам ту програму, де вона?
Зараз принесе її Рудницька, я розкажу до того часу.
А де пішов Тарас? Ухвалу підписав.
Напевно, ухвала міського голови на столі лежать, я думаю.
Добре. Угу.
Боже, вона пише, хай по копія, бо вона вже міського голови на столі.
Кажіть. Ну, потім тоді давайте.
Я коротко розкажу. Ми включаємо туди Національну академію сухопутних військ до переліку учасників, які зможуть отримувати від нас по цій програмі кошти і все.
І все, тобто... Добре. Хто за? Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Я би хотіла обговорити ще в робочому порядку, як ми будемо доповідати статут.
Так.
Тобто ми можемо пройтися по пунктах, які погоджені в чиїй редакції, там, де ми погодили в тій редакції, яку ми запропонували сьогодні, то я просто це
Озвучте, так.
озвучу.
Я тоді собі сфоткаю, добре, що я ж знала, що в нас є, а чого нема, то по цій правці.
І тоді, так, то по типовому статуту комунального підприємства ми знайшли порозуміння.
Угу. А що колеги інші не готові працювати?
Нікому не принципові ці зміни. І наступне питання – це те, що звернулася з проханням колега Бабич. Тобто в неї є технічні виклики, я не знаю, як це зробити.
А їх є багато?
Трохи є. Але це все...
А можна їх роздрукувати?
Як скинути?
На WhatsApp, може, чи на електронку? Або кидайте мені, а я кину пані Люді на електронку. Кидайте мені, може, куди зручно.
Пошту.
На пошту? А, може на пошту зразу.
На пошту можна кидати, так.
То вже не пише.
Давай я перешлю тоді.
Якщо я напишу сьогодні.
Давайте ми почитаємо і в робочому порядку вам окнем.
Ми ще в ефірі?
А, ну можемо все завершувати, можемо виключати.
Стоп.
Тут, типу, воно йде поза комісією, але вони хочуть з голосу включити зміни. По департаменту кадрів.
Вони мені вчора принесли це.